Сьогодні сталося надзвичайно багато. І президент та опозиція підписали угоду, і народні депутати відновили Конституцію 2004-го, і відсторонили Захарченка, і майже дали волю Тимошенко. Але розпочати ми хочемо з іншого. Буквально годину тому на Євромайдан принесли домовини. Люди обсвистали лідерів опозиції за те, що вони пішли на угоди з владою. Протестувальники вимагають негайної відставки президента. На сцену Майдану винесли труни з тілами загиблих у сутичках. Зі свічками та вогниками майданівці попрощалися із загиблими.
Сині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ці дні стали в історії нашої країни найчорнішими. 77 загиблих людей. Ми почнемо випуск хвилиною мовчання та їхніми іменами.
Такого натовпу селище Димер на Київщині ще не бачило. Сотні людей прощаються із почесним мешканцем, батьком трьох дітей, будівельником та підприємцем Володимиром Кищуком.
В голову, кульове поранення в голову, в затилок. Можете собі представити, там таке було страхіття.
Родичі кажуть, Володимир Кищук часто допомагав Майданові у вільний від роботи час, возив їжу, ліки та гроші. У вівторок, 18 лютого, пішов у мирній колоні до Маріїнського парку без жодної амуніції і звідти вже не повернувся. Його застрелив снайпер.
Він ніде ніколи не відпочивав, тільки мріяв, що прийде той час, що прийде наконець-то той час, що він колись таки зможе добитися того, що він хоч поїде в санаторій. Ну так, цей час і не прийшов для нього.
Ви подивіться, скільки він назбирав людей, скільки прийшло людей. Це вже говорить про те, що до його така повага, така повага. І тим більше, що в нього завтра день народження мав би бути. Це такий подарунок на все життя і дітям, і дружині.
Прощаються із загиблими і на Прикарпатті. Наймолодшому Романові Гурику було тільки 19 років. Він вчився у Прикарпатському університеті на психолога. Його друзі пригадують, хлопець був творчим і мрійливим, прагнув робити наукові відкриття. Останній статус Романа в соцмережі – «Всі на Грушевського, на смерть». Юнак загинув від снайперової кулі.
Повірити в такі речі, що нереально. Він був дуже активний, його всюди було багато. Він завжди мав свою точку зору. Він дуже був цікавий, його ідеї, він завжди був креативний, відрізнявся від всіх інших.
Зараз у виші оголосили жалобу, тут скрізь прапори та фотографії хлопця, студенти весь час заносять свічки та квіти.
Вирішується питання про доставку Романа в Івано-Франківськ. Спробуємо це взяти на себе.
Прощаються сьогодні ще із десятками загиблих по всіх містах України. Серед них і студент-архітектор Сашко Плеханов, і викладач Богдан Сольчаник, і працівник театру Андрій Мовчан. Ховають також загиблих на іншому боці барикад. Йому було 20, він мріяв стати юристом, а тепер його несуть у труні. У Чернігові ховають солдата внутрішніх військ Максима Третяка. 18 лютого його життя урвала куля в шию на вулиці Грушевського.
Он был гордостью для его родителей. Просто замечательный парень.
Он собирал вокруг себя много друзей и был, ну, исключительно таким позитивным.
Максим, єдиний син у родині, до призову вчився в інституті, але долю схотів пов'язати з міліцією. Тому сам попросився до внутрішніх військ. Батько вибір сина схвалив.
Сам прошел Афган, два раза смерть миновала. А на третья на сыне остановилась. В трагедии виновата оппозиция, виновата и власть.
Станом на сьогодні МВС повідомляє вже про 16 загиблих силовиків. Галина Сергієва, Юлія Струк, Ігор Левинок, програма «Вікна», СТБ.